Закінчуйте, хлопці, приступаємо до роботи. Приступаємо до роботи. Закінчуємо, складаємо схеми. Ще раз нагадую про техніку безпеки, щоб ви дивилися через те, що прилади, напруга. От. Хоч тут і небезпечно, 42 вольта, але ще раз нагадую, щоб ви звернули увагу на підключення вірне, згідно схем. От. І вже виконане, здаємо роботи. Тут вам схеми не вмикати, тому що вже ваш колега вмикнув вогонь, згорів трансформатор. Кожну парту регулює до приймача і починаємо працювати. Так, пішли, пішли. Пішли, дівчатки. Ось радіоприймач. Давайте сюди йдіть. Низької частоти. Оце ви повинні все. Приймальний контур. Це у нас підсилювач низької частоти, динамік. Ось тут у нас джерело живлення. Антена, все підключаємо, працюємо. Згідно схеми, будь ласка. Сигнала із приймального контура піде для підсилювача низької частоти. Підключай зразу антенну до входного контура. Ось антена, бачите, позначення. Ні, антена вон. Антена. Акуратненько. Так, я не зрозумів. Що кому щось не зрозуміло? Так, заземлення обов'язково, тому що контур, незаземлений контур не буде приймати радіохвилі. І на схемі зразу подивіться, на самому блоці, як позначається заземлення і як позначається антена. Тому що Так. Це, напевно, тут коротшим візьміть. Ви візьміть коротші, ці довше ви підуть на джерело струму. Бачите, довше. Ось тут де мінус, оце піде джерело струму. От іде плюс. А ці ми коротшими. Теж сюди йде. Провідник до своє туди, то на джерело мінуса. Ні, ось сюди ось. Все, пожалуйста. Приймач ловить. При цьому ми настроїмо на ту чи іншу хвилю, на ту чи іншу станцію.
Ти глянь, які гарненькі.
А?
Так, тут пусто. Версії пусто.
Мікрофон.
Ну-ка возьми.
Давай за приставку тут. Та, ну що тут там? Ну то що ти зробиш? І що? То може, як Микола Петрович дійсно казав, та, що воно поміняти CD-ROM. І попробуй записати. Може, CD-ROM не пише, бо Микола Петрович казав.
Я з ним балакав.
Каже, ну, то він каже, поміняти CD-ROM, взяти, допустим, той звідти CD-ROM, кинуть сюди і.
Ну. Ні, бо я знав, що причина писаємо, в мене все зовсім інша. Тобто, виходить, не CD-ROM читає, от, а перечислити не пише. Не пише, бо каже,
Кстати, папа.
Значить, всі деталі вже зробили, все, значить, треба зробити його тут, зібрати, зварити, зробити монтаж його, укріпити на стінці, і можна вже буде те саме. Сьогодні я прийшов, значить, позвонили, що треба забрати нам Значить, сьогодні мотор ставлять на машину, там остається десь знайти нігрол, щоб в коробку заляти, і в понеділок будемо її вже таскати. Ну, я думаю, візьмемо на буксири трошки є те саме, і вона заведеться. Ну так, що де
Вони, хлопці, так, десь це не нігрол цей зараз можна взяти.
Нігрол обіцяв Колєсник, що його є, що він привезе.
Даже так. Який? Позвонив Валентину Васильовичу. Значить, треба буде на Дороша вийти, позвонити. Ну і по цих наказах. Одному. А може післязавтра. Добре, добре, хорошо. Да. Да, ну, як скажете. Хорошо, да. Добро, добро, да, конечно, буде так. Ну, все.
Що шумно?
Розказуйте про нього.
А рання весна була, так як зараз, но тепло було в 52-му році.
51-му.
Був хороший ученик, поступив в інститут. Учився хорошо. Дома теж був слухняний, послухняний був вдома. Спортом займався.
Що я знаю.
Що ви побажаєте в день народження його? Нічого.
Здоров'я, дождати правнуків, так як я дождала. От. Ну і все було добре, дочку замуж щоб дати. Ще дочка не замужем. Теж дождати внуків. І був здоровий.
Ну все, хватит.
Тато, я вітаю тебе в цей день, тому що 50 років в основному буває лише раз у житті, але я хочу, щоб дав Бог тобі здоров'я і ще раз такі 50 років ти відмічав в своєму житті. Дякую тобі, тато, за те, що ти був мені саме головне другом і завжди порадником. Я знаю, що завжди можу прийти і запитати тебе, ти завжди мені поможеш.
Дорогий мій Віктор, я тобі бажаю в такий прекрасний день щастя, здоров'я. І я дуже щаслива, що ти в мене є. І хай Бог дає, що ми ще довго-довго були разом.
Надо убрать харчи, сходить на базар купить цибули, морковки.
Місто Харків. Шкода чи невдача.
Лиш загартується душа.
Ми знову. Та казка знову, знову, знов прийде до нас.
16 століття. Багатовікове протистояння християн.
Метро Голдвин Майер представляет.
Смеяться.
Я маленький голодный сиротка, накормите меня. Молоко. Представляет мультфильм из серии
Да, точка. Точка. Черненький для курочку, а серый мышь. Ну, банан скушай, скушай.
Брэдли. Продюсер Фред Куимби. Неаполь.
Нет, да я заберу. Будет.
Том? А сеньор есть мышонок Джерри? Том и Джерри?
Какой вид? Смотрите, какой вид, какой вид.
Извините, я всегда плачу, когда пою эту песню. Band Ray Patterson Kent Hughes Эд Барч. Композитор Скотт Брэдли.
Ой!
Продюсер Фред Куимби.
Подплывает.
Нещодавно відбулася четверта сесія Новоград-Волинської міської ради 23-го скликання. З доповіддю про соціально-економічний розвиток міста в 98-му році та про проект програми соціального та економічного розвитку в 99-му році виступив заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Костюк Валентин Андрійович. Доповідач Шевченко Сергій Віталійович виступив з доповіддю про проект міського бюджету на 99-й рік та про затвердження звіту про бюджет 98-го року. Під час сесії було розглянуто ряд питань. Серед них про хід виконання газифікації міста в 98-му році та проект програми газифікації міста на 99-й, про утвердження в місті притулку для неповнолітніх дітей. Також на сесії було затверджено план роботи міської ради на 1999 рік.
Не конкретний.
Тут є Зуровського і коментар по указу президента в газеті, читайте. Є рішення виконкому керівникам шкіл проінформувати до 15.08 виконком міської ради про розмір та якість допомоги школам, яку надали підприємства організації підготовки. Ні одного, ніхто там. Сьогодні це ж написали виконкому доповісти. Я ж не виконком.
Тому що я, так як і ви, був у відпустці до 15
Ні, я ж не кажу за... Тут не йде мова за кого? Ну за Мельника, йде мова за директора школи. По-друге, і собі ж використати в доповіді на конференції. Це ж питання, у вас же є рекомендації про проведення, ну воно вам не треба, може, конференції, серпневої конференції педагогічних працівників. Ось. Чітко тут рівня матеріально-технічного і фінансового забезпечення функціонування загальноосвітніх і навчальних закладів, що дасть можливість перейти на науково обґрунтовану систему формування, хтось дуже буде професор, це кандидат не напише речення, енергозбереження і так далі. Ну це там буде потреб в навчанні обдарованих дітей. Ну, одним словом, доцільно проаналізувати результати, чуєте? А серед них медалісти там-то там. І на першому поверсі є магазин там, продовольчий там. То вони там туди зайти і просто він каже, дайте мені списочки, яка школа чи садочок, ну садочок там сюди не сіде.
Значить, список прізвище, кількість і сюди здати.
Да.
А сині
А почем баклажаны?
Ну це раніше завтра не буде, тому що
За помідори ти казав мені, а баклажани, казав, вони раніше будуть, немає? То це тільки помідори? Він мені казав, баклажани там.
20 кілограмів, 10 гривень.
Шкіл. Вітаємо, ребята! Швиденько. Ні-ні-ні, я не.
Шановні друзі, шановні наші колеги, шановні батьки, діти, гості, шановна наша влада. Директорський корпус міста Новоград-Волинська щиро вас вітає з значною подією в вашому житті. Ви стали на ступень вище, ви стали розумніші, ви стали гарніші з такою чудовою школою. Я от стояв, слухаючи вітання, і думав, що влада, яка дбає про дітей, про школу, це добра влада, вона має майбутнє. З святом вас, дорогі колеги, високих вам злетів, творчих успіхів і само-само найкращого здоров'я, і щоб діти наші отримали в даній школі тільки одні п'ятірки. В добрий путь вас, шановні друзі. А ми, колеги нашої шановної Зіни Миколаївни, хочемо подарувати малесенький подарунок від кожної школи. Ми розуміємо, що краще було б тисяч 100 на придбання чогось. Но сьогодні їх в нас також немає, як і у вас, але малесенькі дарунки даруємо. Будь ласка, колеги.
Велике спасибі. Слово надається.
Завдання. Вибори президент завжди відповідальний момент в історії країни, а тим більше вибори 1999 року – це не вибори 1994 року. Я сьогодні вже можу зробити так аналіз 94 року, 99 року.
Порівняти. Але порівняти ніяким чином не можу. Бо в 94-му році ми були чище якось. Я не кажу про вас, вибачаюся, а кандидатів в президенти. Не застосовували всі такі розробки, які на сьогоднішній день існують. Якщо з'являлась десь одна публікація на місяць проти когось із кандидатів, це взагалі вважалось вже щось із ряду вон виходяще. А сьогодні